Стосовно самої ідеї, ідея поповнити зе ес у за рахунок тих шістсот п'ятдесяти приблизно тисяч чоловіків призовного віку, які наразі перебувають за кордоном, це рівно така сама ідея, як ідея наповнити український бюджет за рахунок скарбів гетьмана Полуботка. Тобто ідея була б е, дуже класною, якби вона мала хоча б один шанс на реалізацію. Цього одного шансу нема. Е, справа в тому, що якщо ми говоримо про зак... все, що ми можемо реально робити і маємо повне моральне і юридичне право робити, це закликати цих людей добровільно повертатися і вступати до лав зе ес у. Ну, як ми можемо побачити, в нас тут всередині країни ці заклики далеко не всі і не кожен чує. А, скажімо так, е, ймовірності, що їх добре почують десь там, ну, давайте будемо чесними. Більшість тих е, українців за кордоном, хто дійсно, ну, в кого дійсно була совість, хто вважав своїм обов'язком воювати за країну, вони давно вже тут, давно воюють, багатьох вже і нема. Е, я особисто е, маю багатьох друзів, кого війна застала якраз там. Тобто, хто не, не виїжджав з країни після початку, а навпаки. Е, один з моїх друзів е, зустрів війну на станції Академік Вернадський в далекій Антарктиді. І навіть не дочекався перезмінки експедиції, а стрибнув на туристичну яхту, яка проходила, і рівно за три тижні від Антарктиди він вже був в окопі під Миколаєвом. От інший мій колишній студент, і теж вже тепер, ну, вже ж виріс, вже близький хороший друг, вже доросла людина, от покинув докторантуру в одному з кращих шведських університетів, до якої він йшов, ну, можна сказати, десять років. І от він покинув незакінчену докторантуру, і наразі він воює під Славянськом. От, е, і таких людей насправді не то, що не один і не два, їх тисячі насправді. Е, от тоді більшість з них вертались безпосередньо тоді навесні, влітку двадцять другого року. Е, ну, до речі, дех, дехто пізніше доїздив, там, ну, залежно від своїх обставин. Але я гадаю, що е, потенціал тих, хто добровільно хотів повернутися з-за кордону і воювати, ну, я думаю, що цей потенціал фактично вже вибраний. Може, якоюсь певною інформаційною кампанією ми ще із цих шістсот п'ятдесяти тисяч, можливо, в одного відсотка розбудемо совість і вони приїдуть. Що стосується всіх інших, будемо реалістами. В нас нема механізму повернути цих людей назад. Якби ми спробували вимагати чи навіть просити від європейських держав видати їх нам, тобто вислати їх до України, то ми б отримали вкрай негативні наслідки. Нам би не повернули примусово жодну людину, натомість всі ці люди подали б заявку на політичний притулок, і всі, всі європейські суди однозначно дали б їм політичний притулок як переслідуваним пацифістам. От щоб ви не сумнівались. Європейська практика в цьому плані абсолютно однозначна, це дуже ліберальне суспільство. <laughs> Вони вважають, що якраз втеча від служби ар-, в армії то святе, людина має таке право і так далі. Тобто не видадуть нам жодної людини, а дипломатичні скандали ми б мали величезні і, е, головне, дуже великі іміджеві втрати, дуже великі втрати саме в громадській думці Європи.
В нас і так, там, скажімо, просідає підтримка. Європейцям набридає наша війна, от воно їм стає вже прісно, скучно, б'є по кишені. Якщо в цій ситуації ще дати таку прекрасну можливість розкрутити улюблену російську карту, що а насправді ж Україна нічим не краща за Росію, от зверніть увагу, Росія не повертає тих росіян, які повтікали від мобілізації за кордон, а от Україна пробує повернути, вони ж такі, як Путін, а може ще й гірші. Да, нам очевидна абсурдність цього, але повірте, в Європі цей меседж зайде. От тобто ми людей ми не отримаємо з Європи, а втрату підтримки дуже серйозно отримаємо. Так що ідея не робоча, на жаль, її треба забути.